Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Розділ перший. Духовний? Не дозволяйте вашим забобонам, пов'язаним із духовними термінами, відвести вас від чесного вирішення питання, що ці терміни означають для вас. Білл Вілсон, Анонімні алкоголіки, сторінка 47. Вікно у духовний світ. АА – це духовна програма та духовний спосіб життя. Вже перша частина першого кроку «Ми визнали своє безсилля перед алкоголем» висловлює певний духовний досвід. Члену АА потрібно щось більше, ніж фізичні сили. Йому необхідно мобілізувати всі дані людині можливості, щоб почути правду, обмірковувати її, проаналізувати вплив минулого, усвідомити, визнати та прийняти. Це все складні психологічні, а отже і духовні процеси. Так, я починав зі сліпої віри, і виявилося, що я повірив у істину, бо це спрацювало. Я вірив тим, хто казав, що вони страждали на алкоголізм, і тепер за допомогою АА радіють тверезому способу життя. Мені було надано істину. А невдовзі це підтвердив мій власний досвід. Я не тільки звільнився від потягу до випивки, я знайшов потяг до життя. Своїм постійним і наполегливим впливом АА змусило мене повною мірою усвідомити, що я маю свободу вибору, і що саме в цьому полягає здатність людини виявляти свою силу волі. У міру того, як я залишався тверезим, я використав надану мені можливість і всебічно і глибоко вивчаючи себе, дуже багато дізнався про людство. Тепер я розумію, що коли я вперше на зборах АА сказав «Мене звуть Том, я алкоголік», я сказав найпершу, що стала мені відомою, правду про себе. Подумайте, наскільки духовна ця заява. Щоразу, вимовляючи своє ім'я, я нагадую собі, що я людина. І той факт, що я здатний знати це, думати про це і повідомляти це іншим, посилює мою людську сутність, дозволяє краще усвідомити себе і захоплюватися тим, що я живу у цьому світі.
Це переконання стало моїм вікном у духовний світ. Керуючись програмою за підтримки та на прикладах членів товариства, я почав багато дізнаватися про себе і виявив готовність приймати це. У співдружності я дізнався, що якщо інші можуть приймати і любити мене таким, яким я є, то я можу любити себе таким, не за те, яким я зараз, а яким можу стати. Так я дізнався дещо про те, який в мене розум, яка воля, які емоції та пристрасті. Я дізнався, що можу бути гарною людиною, хоч і недосконалою, що коли я усвідомлено живу в реальному світі, то кожен добре прожитий день допомагає мені врівноважити моє минуле. Не релігія дала мені АА, але АА зміцнило мене і моїх релігійних переконаннях. Простий контраст між активним алкоголізмом і активною тверезістю допоміг мені почути інших, знаходити і застосовувати в житті позитивні принципи, і нагородою мені служить та радість і відчуття щастя, яких я не відчував, але здобуття тверезості в АА. Приймаючи тверезість із вдячністю як подарунок, охоче користуючись нею, я став усвідомлювати й інші дари, доступні мені як людській істоті. Щоб отримати їх, мені треба тільки попросити про них і потім скористатися ними. У цьому сіль програми та сіль життя, прийняття та дія. Подарована мені в АА здатність розуміти призвела до того, що прості послання від моїх батьків, від церкви та вчителів набули для мене нового звучання та значення. Отримавши як подарунок душевний спокій, я готовий і хочу прийняти те, що волею Бога відбувається зі мною. Використовуючи дар мужності, я можу змінити щось на благо собі та людям. Подарунок у вигляді мудрості був дан мені, щоб у особистих взаєминах я діяв розумно і з любов'ю, або, як було сказано, із розумінням і співчуттям. Нині я намагаюся навчитися жити по-новому. Велика книга, як це бачить Білл, спосіб життя АА, 24 години на добу, збори, обмін досвідом, усвідомлення змін у собі, у своєму способі думок і звичок – це прояви духовності. Духовним є сам спосіб життя за програмою АА. Він дозволяє нам усвідомити наші внутрішні можливості. У АА немає матеріалізму, лише духовність. Якщо ми подбаємо про свої духовні потреби, то будуть забезпечені й інші. Я переконався, що саме дар тверезості забезпечив сенс і гідність мого життя, і саме їм я тепер можу поділитися, і від цього він тільки зростає. Розділ 4. Звільнення від нав'язливої ідеї.
На останній стадії пияцтва наша оселя до опору вичерпалася. І все ж, коли ми визнаємо повну поразку і стаємо повністю готовими спробувати принципи АА, наш нав'язливий стан йде, і ми вступаємо в новий вимір – свободу під Богом, як ми його розуміємо. Білл Вілсон, лист, 1966 рік. Повна капітуляція. Що завжди вражало мене в самому собі після прийняття програми, так це постійне і наполегливе прагнення повернути хоча б частинку того справжнього та чесного захоплення, яке я відчував після повної капітуляції, коли вперше прийшов до АА. Той особливий спокій духу більше ніколи не повторювався. Зараз, після довгого періоду тверезості по одному дню, я розумію, що він ніколи не повториться. Я іноді дуже близько підходжу до нього, але це щось інше. Думаю, є певний зв'язок між вищесказаним почуттям і нашими потребами в той момент, коли ми зустрічаємося з програмою. На мій погляд, наші спонукання у цьому стані – нестерпність болю та надія на великодушність Бога. Взагалі це дуже дивна комбінація. Не знаю, як ясніше сформулювати це для людей поза АА. Де Плейнс, Ілліной. Бог був листоношею. Все почалося похмурим жовтневим днем, коли я прокинувся з думками про Пет, мою другу дружину. Тверезо розмірковуючи про нашу спільну протягом 20 місяців життя, я згадував її привабливі манери, її гострий розум, її спокійну чарівність, її постійні, але безплідні спроби зберігати тверезість в АА, де ми з нею і познайомилися. На той час я мав 3 роки тверезості, але, на мою думку, я ще не досяг в АА стадії духовного пробудження. Наймовірніше, саме це й було основною причиною того, що після смерті Пет я знову почав пити і опустився на нове жахливе дно. Знаєте, адже щоразу дно нове. Того жовтневого ранку, в день другої річниці її смерті, пішов третій тиждень мого нового періоду тверезості. Спогади про наше спільне життя викликали в мене глибоку депресію, і я поспішив на збори АА, де розповів про горе і самотність, що повернулися. Там я знайшов розуміння і співчуття, які підняли мій настрій, що похитнувся. Майже цілий рік, захоплений відчуттям сорому і забуття, я не писав своїм дітям-підліткам. Мій ірраціональний розум відмовлявся визнати, що вони могли знати про черговий запій. І ось тепер я надіслав їм 2 листи, які міг написати тільки тому, що повернувся до АА. Я попросив у дітей прощення, засудив своє пияцтво, визнав непробачну неуважність до них і висловлював надію, що вони якось відгукнуться на моє послання.
Того жовтневого дня листоноша приніс листа від мого 15-річного сина, який змушений був лікуватися у психіатра після того, як його мати пішла від мене. Його слова звучать особливо хвилююче, якщо взяти до уваги, що він не є членом Алатіна і перебуває під впливом того обурення, яке моя дружина, його мати, все ще відчуває по відношенню до мене. Ось його лист. Сьогодні я отримав твій другий лист. Перше прийшло тиждень тому. Відповідь пишу лише зараз. Вибач, я тебе кохаю. Ти не уявляєш, як я був радий отримати звістку від тебе. Я не вірю в осуд людей, я ніколи не засуджував тебе, і якщо колись вчиню так, то це буде останній день у моєму житті. Осуд – це доля маленьких людей, які, намагаючись посилити свою значущість, намагаються принизити інших. Я люблю тебе та прощаю. Я покривив душею, сказавши, що не був розчарований, але все це у минулому, минуле пішло. Воно померло. Ми не можемо пожвавити чи повернути його. Я знаю, як ти можеш почуватися, винним і згораючим від сорому. Не турбуйся, я на твоєму боці. Ти можеш розраховувати на мене у тому, що стосується розуміння та надання тобі допомоги. Читаючи листа, я плакав сльозами розуміння та подяки. Так, Пет мертва, але її смерть, як і моє пияцтво, вже в минулому. Простий, пронизаний любов'ю лист сина за якимось збігом обставин досяг мене не в день випробування. Бог був листоношею. Він гарантував, що я отримую це надихаюче послання, яке своєю чергою стало моєю концепцією його откровення. І він щодня, якщо я прагну цього, спрямовує нові послання любові, прощення, милосердя, надії та можливостей. Послання, яких тисячі таких, як Пет, вже не зможуть отримати і ніколи не побачать. Саутгейт, Мічиган.